Микола Будлянський. Перед боєм. Ніч важко й надривно дише, а кулі назустріч роєм. Я чув, як вмирає тиша напередодні бою. Скрегочуть залізні зуби чужих нам поганських танків. Чекай мене, чуєш, люба, як сонце чекає ранку. Я тут не один в окопі, плечем до плеча ми сила, за нами стоїть Європа, українським героям вірить. Минуле не перепишеш чорнилами, навіть кров'ю. Так важко вмирає тиша перед останнім боєм. Ніна Діденко. Переможну чекаю весну. Обважніли щось думи мої, бо нелегко писать про війну. По Вкраїні гримлять ще бої, а я жду переможну весну. Там, де болю немає і сліз, і не будять сирени гучні, де життя без тривожних валіз плинуть в мирі і спокої дні. І заліковує рани свої пошматований рідний мій край, і стрічають весну солов'ї, й оживає притомлений рай. Вишиванку вдягає земля, і радіє оновлений світ. Подолаєм навалу Кремля, і не знати б їх тисячі літ. Україну піднімем з руїн і кривавої війни зітрем слід. Переможний лунає хай дзвін, і козацький наш множиться рід. Володимир Прибила. Жінці-захисниці. У камуфляжі, бронику і берцях життя своє кладеш на циферблат. З ненавистю, плачем і болем в серці в жіночі руки взяла автомат. Тобі б зустріти трепетне кохання, розповідати дітям про любов, а ти йдеш у бій, немов востаннє, і щоденно бачиш тільки смерть і кров. Тобі б кружляти в танці до світання, наводити, як жінці, макіяж, та в гареві війни твоє убрання ті ж самі берці, броник, камуфляж. Сльоза у тебе часто на обличчі, ти скажеш, що то капелька роси, і смерті голос безперервно кличе, та ти йому життя не віддаси. Тобі, кохана, лагідна, єдина, о жінко, берегиня світова, з подякою, схилившись на коліна, молитви проголошую слова.
Ніна Фесенко. Вір, рідненька. Не карай мене, мамо, образою, я непослухом змалку зростав. Воювати пішов із заразою, хтось шепнув у душі, час настав. У лютневому світанку примарою в Україну вірвалась біда, вогневою зловісною хмарою вдерлась русько-фашистська орда. Стрепенулося серце тривогою, тож не слухав нікого, пробач, не прощався я перед дорогою. Лиш прошу тебе, мамо, не плач. Котрий місяць країну боронимо, ворог лютий, підступний, мов звір. Цю хворобу здолаєм, прогонимо, ти молися, матусю, і вір. Вже відчутно орда видихається, бо горить під ногами земля. Ворог тіні своєї жахається, смерть полює на них звіддаля. Вір, рідненька, чекай з перемогою, та в думках не сумуй, не страждай. Я знайомою йтиму дорогою, на світанку мене виглядай. Любов Пічугіна. На алеї слави. Могильна тиша, могильні плити, гойдає вітер пожовклий лист. На чатах прапор, підніжжя, квіти і обелисків холодний блиск. Юнацькі очі рвуть серце дати, спинили кулі їх душ політ. На варті тиші лежать солдати, за нас із вами несуть отвіт. Вже не болять їм криваві рани, виття сирени не чути їм. Із-под небесся і пізно, й рано махає ангел крилом своїм. Відгомін бою у цім відлунні печаль голосить на цілий світ. Сини, синочки, які ж ви юні, як давять груди важкий граніт.